Добрий день! З вами Михайло зі Львова. Найбільші коментарі останнього випуску українських новин викликали дві теми. 70 років визволення Києва від фашистської окупації, я б сказав так, від фашистської окупації до нацистської окупації. Та друга тема – чому у небі лише американські літаки, а на дорогах лише іноземні автівки. До речі, про окупацію добре висловився Кадиров. Наші герої фашистів били, а ваші герої фашистам служили. Багато відгуків від небайдужих українців прийшло також на саму болючу тему, як це сталося, що руська азбука, руська граматика, руська літературна мова, перший підручник руської історії, перша руська Біблія – все пішло з Києва, Львова та Острога Рівненської області, а якісь там, як кажуть, кроваві кондитери стравили нас і примусили воювати із своєю ж слав'янською цивілізацією, і ми тихо дивимось на все це і ковтаємо заокеанську пургу. Тема виборів у Донбасі – ще одна головна подія. Якщо коротко, я б сказав так. На вибори київської гори влади прийшло 3 мільйона із 30, а на вибори на Донбащині прийшло 3 мільйона із 3, які зараз там живуть. Ось повідомлення депутата міськради Луганська Наталії Максимець. Вибори на Донбащині – це вам не українські ріденькі відсотки. Виборів за своє життя я пережила не менше десятка, бачила всяке. Але такого ажіотажу, як 2 листопада на виборах глави уряду і депутатів Народної ради Луганщини, не пригадає навіть моя бабуся, яка в цьому році відзначила, між іншим, 80-річний ювілей. Про вибори каже киянин Ігор Друзь.
Я повинен сказати, що ці вибори доказали, що народ Донбасу більше не бажає жити в складі бандерівської України, що народ Новоросії не розділяє цінності дегенеративного режиму Порошенко. Безумовно, це народне волевиявлення, безумовно, воно показує тверду волю народу до відділення від фашистської так званої української держави. І я вважаю, що ці вибори підтверджують вибори і референдум, які були в травні місяці цього року. Тому що в травні місяці народ Донбасу висказався проти нелегітимного режиму, утвореного після державного перевороту в лютому 2014 року.
Новини з Маріуполя можна порівняти з новинами часів гітлерівської окупації. Справа в тому, що коли німці відступали, вони завжди руйнували все майно, щоб не лишити нам нічого.
Так от, у Маріуполі все відбувається як у 43-му. Соромно, але саме українська армія веде себе як іноземна, мінує і підриває усе, що зроблено руками наших батьків, щоб не лишити нашим дітям. Тоді для кого вони це роблять? Спочатку вони пішли у наступ перед своїми, так би мовити, виборами. А коли їм народ дав відсіч, вони замінували навіть завод Ілліча. Тепер є ймовірність того, що доменні печі також будуть підірвані відступаючими частинами карателів. Вже зрозуміло. Найманців США. Журналісти арабського телеканалу побували на народній ремонтній базі Донбасу, де козацькі умільці лагодять десятки одиниць трофейної бронетехніки, щоб дати відсіч і українсько-російським олігархам, і, як тепер вже стало ясно, іноземній агресії, кажуть блогери, від тих же англосаксів, як 70 років тому. Народ Донбасу відновив танк Т-34 і зробив його придатним до бойових дій. Цей танк знищував нацизм 7 десятків років тому. Послужить цьому і в наші дні. Всіх нас найбільше хвилює одна тема. А коли ж цей безлад в Україні закінчиться, і ми знову заживемо як раніше, впевнено дивлячись у майбутнє, без марева тих заокеанських ілюзій? Хто не знає, що вже стогне уся не тільки Східна, а й Західна Європа під американським чоботом демократії. Марат Мусін, вчений, політолог, доктор наук, який пройшов Сірію і не одну кольорову революцію, розповідає Сергію Веселовському, що саме чекає нас найближчим часом і у наступному році. Дивіться фрагмент інтерв'ю, а повну версію можна побачити на нашому сайті.
Но наступает война за выживание русского народа и самого русского государства. Ну, русского я имею в виду вот именно как русскую цивилизацию, как мир, который действительно единственный прецедент создал многонациональное государство, где все нации и народности не сокращались, а увеличивались, да, и их культура никто не давил. Вот этот момент происходит, он, видимо, уже в следующем году вот произойдет в такой жесткой форме. Я думаю, мы его переживем. Вот. И те люди, которых сегодня убирают, затирают или даже пытаются там отстреливать, да, они как раз и будут решать многие вопросы в нашем государстве. То есть нам придется дождаться того момента, когда полностью дискредитируется вся команда, которая действительно занимается манипулированием русским народом, да, удерживая его как бы в тех или иных рамках. И на смену им не придет политика действительно ставки на русский народ, потому что вопрос со следующего года будет стоять вообще о выживании русского народа и самого нашего государства. Как действительно цивилизации православной, которая позволила мирно уживаться там сотням наций, национальностям, так сказать, действительно не просто уживаться, но и получить достойное развитие.
Коротесенькі новини. 4 листопада у солідарність з російським маршем українці організували слов'янський марш у Києві під гаслом «Слов'яни єдині». І остання на сьогодні новина. Оцей, так би мовити, українець, який хоче возити вугілля з Південної Африки у вугільну країну Україну, так, цей персонаж з мультику дійшов до своєї, здається, мети. Українці, послухайте, заради чого ми з вами місяцями мерзли на Майдані, чекали від таких, як він, щастя і думали, що вже і не треба працювати. Здається, щастя настає, бо ми вже його влучно розбомбили.
Вугілля на станціях немає. Запас на станціях 5-7 днів.
До побачення. До наступних українських новин.